Ексклюзивна прогулянка Дніпром. Столичні телевізійні новини запросили на борт річкового трамвайчика команду з Латвії, яка приїхала на Євробачення, і принагідно привітали солістку гурту Агнесу Раковську з днем народження. Що подарували та які враження від Києва у балтійських гостей, розповість Богдан Бур'яненко.
Знову цвітуть каштани, хвиля дніпровська б'є, київський вальс, пісня закоханих у місто. Чи не найкращі краєвиди можна побачити з Дніпра? Тож вирушаємо на річкову прогулянку разом з гуртом «Тріана Парк». З 10-го причалу річпорту відпливаємо на легендарному каштані. Разом з латвійським гуртом вмощуємось за столиком. Агнеса – лідерка бенду, і сьогодні у неї день народження. Це лялька-оберіг, кукла оберег для дома. Здесь и чеснок есть, и семечки подсолнечные, которые символизируют гармонию и
О, это то, что мне надо. Спасибо вам большое.
Співачка одяглась у японському стилі, розповідає, у свою музику любить додавати східні мотиви, мріє про концерт в Азії. Українська столиця їй теж подобається. Учасники Тріана Парк тут вперше.
Я думала, что такие будет такой маленький городок, такой, но немножко не такой европейский, но я не ожидала, что будут такие красивые дома, архитектура, улицы очень просторные, как бы все такое неожиданное, кажется. Ну, конечно, еда.
Вразила і арена Євробачення. Величезна сцена, сотні світлових приладів і камер. Однак свою участь у конкурсі латвійський бенд закінчив. На жаль, до фіналу він не потрапив.
До последнего мы думали, что мы будем в финале, и даже думали, что будут такие хорошие места, потому что очень много букмекеров и людей снаружи говорили, что номер один из самых таких ярких. Но это конкурс, и мы на это тоже готовились.
В любом случае мы пытались, у нас, да, хорошая энергия была, команда очень хорошая, и будем просто работать дальше и надеемся приезжать обратно в Украину.
Латвійську делегацію запрошують до капітанської рубки. Для Агнеси проводять ексклюзивний урок керування судном.
Все тут написано, так что можно.
Так что у нас тут все как в самолете у нас.
Да?
Да.
Как в самолете.
Все выходит, автоматика работает.
Нас пригощають чаєм, шоколадом та бутербродами. У такій затишній атмосфері непомітно минає година подорожі. Насамкінець для іменинниці ще один подарунок – величезний букет троянд від адміністрації річкових портів.
Спасибо вам большое. Спасибо, спасибо.
Все. Всех благ.
Спасибо.
На лівому березі на Тріана Парк чекають фанати, фото, автографи. Агнеса на такі сюрпризи не очікувала, просто світиться від задоволення.
Классно поговорили насчет всяких интересных тем и такие красивые цветы. Не знаю, как в Ригу увезу столько красивых роз. Спасибо вам большое, Киев, Украина. Это день рождения, я, мне кажется, никогда не забуду.
Богдан Бренко, Михайло Сігнєєв, телеканал «Київ».